Болти це трошечки не наш метод. Ось нарізана свіженька різьба. Я туди запхнув ганчірку. Дуже гарно змазав самого мітчика е, солідолом, для того, щоб вся стружка залишилась або на мітчику, або на тряпці. І потім викрутив, викрутив сам мітчик і витягнув тряпочку, яка витягла за собою всю стружку. Тепер ми ставимо гарненьку нову пробочку з новою прокладкою мідною. І закручуємо чувствительно, но не до, не до геть, казав дядько.